Вітаю вас, любі діти, на нашому занятті з конструювання. Сьогодні ми з вами будемо готуватися до найвеличнішого свята року. Свято Великдень недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Пропоную вам разом зі мною зробити великодне яєчко з паперу. Ось таке святкове великодне яйце. Для роботи нам потрібно 4 кольорових смужки паперу, колір за вашим бажанням, квітки та листочки з паперу, клей і серветка. І обов'язково гарний настрій. Беремо смужечки. Ось у мене жовті смужки. Складаємо їх навпіл, щоб було видно, де серединка. Ось так складаємо. Одна смужка, друга смужка, навпіл складаємо, третя смужка і четверта смужка. Склали ми смужки навпіл і починаємо клеїти серединки. Ось так. Беремо другу смужку, третю смужку і останню четверту смужку.
І виходить у нас сніжинка. Тепер будемо поєднувати смужки. Ось так. Доверху. З'єднали. Тепер по черзі з'єднуємо смужки до верху. І остання смужечка. Ось яке вийшло у мене яйце. Тепер його прикрасимо квіточками і листочками. Ось дивіться, будемо прикрашаємо наше яєчко. Тепер листочки приклеїмо. Ось яке яскраве великоднє яйце у мене вийшло. А які у вас вийшли яєчка? Чекаю на фото ваших робіт. Святкового вам настрою! Бажаю вам здоров'я, мирного неба і всього найкращого. Хай все буде добре. До побачення!